Понеділок на календарі 28 липня, 1251 день Великої війни в Україні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань і цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Світла пам'ять, вічна слава незламним. А далі про те, як минув цей день та вихідні у Кременчуці та громаді. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит», у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі стислий огляд тем, які увійшли до цього випуску, а вже за мить детальніше про кожну з них. Міська влада активно оновлює автопарк виконкому, заявляючи про потреби комунальних підприємств та за лаштунками процесу тіньові механізми закупівель і непрозорі рішення. Учора містяни вшанували пам'ять українських військовополонених, які загинули під час теракту в Оленівці. У сквері імені Олега Бабаєва зібралися небайдужі містяни. Лікар із Кременчука став лауреатом найвищої медичної нагороди – ордена святого Пантелеймона. Суми, що викликають запитання, скільки ж заробляють кременчуцькі чиновники, розміри зарплат міського голови та його заступників мовою цифр вже за мить. Поліція Полтавщини з'ясовує обставини смерті чоловіка, тіло якого 27 липня виявили у водоймі річки Сухий Кагамлик у Кременчуці. Про виявлення загиблого повідомили місцеві мешканці. На місце події прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького райуправління поліції.
Було встановлено особу померлого, це місцевий чоловік 83-го року народження. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу. Попередньо ознак насильницької смерті не виявлено. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Обставини та причини даної події з'ясовує слідство.
26 липня близько 16:30 до правоохоронців надійшло повідомлення про смерть жінки, яка випала з 9-го поверху будинку на вулиці Алітуській. Від отриманих травм жінка померла на місці. Причини та обставини трагічного інциденту встановлює поліція.
Попередньо встановлено, що з вікна випала місцева мешканка 1942 року народження. Тіло загиблої направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За цим фактом слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України.
У неділю 27 липня головний центр спеціального контролю зареєстрував землетрус на території Полтавщини. Підземні поштовхи сталися о 10:47 з епіцентром у районі села Нові Санжари на глибині 7,1 кілометра. Магнітуда склала 2,9 бала за шкалою Ріхтера.
Понад 50 загиблих та близько 130 поранених. Вчора у місті відбулася акція вшанування пам'яті українських військовополонених, які загинули під час терористичного акту в Оленівці. Захід пройшов у сквері імені Олега Бабаєва та зібрав чимало небайдужих кременчуківців. Наші журналісти також стали свідками акції вшанування пам'яті.
Оленівка, Донецька область. Тихої ночі проти 29 липня 2022 року на території колишньої виправної колонії, де на той час утримували українських військовополонених, пролунав гучний вибух. Росіяни підступно стратили наших азовців.
У мене був і досі знаходиться в полоні брат, але, на щастя, він не загинув в Оленівці. Але я завжди підтримую сім'ї, приходжу на акції, тому закликаю наших містян доєднуватися до цих акцій, які ми організовуємо, приводити своїх дітей для того, щоб вони розуміли, знали, чому ми стоїмо. І було розуміння у нашій молоді, що таке хлопці, що таке життя взагалі.
Тієї фатальної ночі загинуло близько 50 військових та ще понад 130 отримали поранення. Серед загиблих були і двоє кременчужан – Ігор Холодняк з позивним «Батя» та Ярослав Отрок з позивним «Фірст». Тож вже другий рік поспіль до заходу вшанування пам'яті загиблих в Оленівці доєднується й мати Ярослава, яка згадує сина зі сльозами на очах.
Хлопці вийшли в полон, виконавши наказ, так як їм обіцяли гаранти безпеки. І мій син, виходячи в полон, навіть не зняв шеврона. Він не здався, до кінця тримався. І тому я тут, щоб чули голос нас, тому що ми голос своїх дітей, своїх рідних, які там загинули в тому злощасному бараці. Плюс дуже багато ще хлопців, які знаходяться в полоні. І тому ми повинні говорити, щоб світ, Україна нас чули, щоб цього не повторилось і щоб були покарані всі винні в цьому.
Нагадаємо, в останню неділю кожного місяця у Кременчуці також проходить акція нагадування під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Доєднатися до неї задля підтримки можуть усі охочі, аби голос військовополонених щоразу лунав все голосніше.
Сьогодні у Кременчуці біля алеї пам'яті в парку Слави відбувся захід до Дня вшанування захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних, які загинули в полоні ворога. Учасники зібрання згадали імена трьох містян – Ярослава Отрока, Ігоря Холодняка та Євгена Тімченка, які стали жертвами масового вбивства українських військовополонених в Оленівці. Та після вшанування пам'яті в Свято-Миколаївському соборі відбулася панахида за тими, хто віддав своє життя за Україну. Детальніше розповість Анастасія Гайбура.
Біля алеї пам'яті в парку Слави зібралися рідні, військові та містяни, щоб вшанувати пам'ять загиблих. На меморіальних портретах викарбовано понад 300 імен військовослужбовців, серед яких є і ті, хто загинули у ворожому полоні.
Вистояли в Азовсталі у Маріуполі, потрапили у полон, але в ніч з 28 на 29 липня 2022 року загинули під час влаштованого рашистами кривавого теракту в Оленівці імена Ігоря Холодняка та Ярослава Отрока. В жовтні-листопаді 2024 року, перебуваючи у полоні на території Російської Федерації, помер від ймовірних тортур та відсутності лікування Євгеній Тімченко.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до меморіалу, а в повітрі лунали слова подяки та молитви. У кожному обличчі біль утрати, але й гордість за незламність тих, хто боронив рідну землю. Та вже після урочистостей у Свято-Миколаївському соборі відбулася панахида за усіма, хто віддав життя за незалежність нашої держави. День 28 липня став нагадуванням про важливість збереження пам'яті про кожного, хто боронив Україну.
Душі загиблих захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні.
Вічна пам'ять, честь та слава героям України.
27 липня до Дня медичного працівника, який щорічно відзначається в останню неділю липня, у Кременчуцькому головпоштамті відбулася церемонія спецпогашення конвертів, присвячених лікарям, чия щоденна та самовіддана праця рятує життя інших. Ініціатором події виступило міське товариство філателістів спільно з краєзнавчим музеєм. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Серед людей у білих халатах, зображених на спеціально виготовлених конвертах, кременчуцький лікар-терапевт з багаторічним стажем Олександр Панченко.
З давніх часів і по сьогоднішній час Кременчук достойно представлений медичними працівниками, які внесли дуже весомий вклад, внесок в розвиток медицини міста, передали свій досвід наступним поколінням. Попри все, працюємо на благо нашого міста, на благо наших жителів, які вони цього достойні.
Більшу частину свого життя присвятила медицині й колишня лікар-акушер-гінеколог Світлана Шевченко. За словами жінки, спершу вона працювала у пологовому будинку, де 20 років очолювала відділення, а згодом перейшла до четвертої міської лікарні, де працювала вже до самого виходу на заслужений відпочинок.
Це така галузь медицини, особливо заслуговуюча уваги, тому що це жінка, перше за все, її здоров'я. І якщо жінка здорова, то й покоління майбутнього буде теж здорове. Тому я бажаю молодому поколінню лікарів, перш за все, уміти побачити пацієнта, уміти його вислухати, його скарги і так далі. І пацієнт, треба пам'ятати, що пацієнт завжди приходить за допомогою.
Надалі погашені конверти будуть збережені у фондах музею Кременчука та передані в інші міста України як частина серії конвертів, присвяченої людям у білих халатах. У свою чергу колектив телекомпанії «Візит» також щиро вітає наших лікарів із професійним святом та бажає, аби їхня самовідданість і професіоналізм завжди знаходили відгук у серцях людей.
Кременчуцький лікар, кандидат медичних наук Ростислав Зауральський став одним із лауреатів ордена Святого Пантелеймона, однієї з найвищих відзнак у медичній сфері України. Нагадаємо, 19 липня в Диканці відбулася урочиста церемонія завершення регіонального етапу конкурсу, під час якої переможцям вручили символічні мініатюри пам'ятника Святого Пантелеймона. А вже 27 липня стали відомі імена переможців загальнонаціонального етапу. Серед обраних і Ростислав Зауральський, чия щоденна праця, високий фаховий рівень і турбота про пацієнтів отримали гідне визнання. Чиновницька схема по кременчуцькі комунальні підприємства стали прикриттям для закупівель мерії. Як саме місто використовує нові автівки для виконкому, зокрема ті самі нещодавно придбані «Тойоти», і чи використовує їх узагалі, розбирався головред Кременчуцької газети Олег Булашев.
Отримали офіційні відповіді, з яких випливає: ні краплі бензину комунальні підприємства на них не витратили, ні метра вони не проїхали. А 29 травня обидві автівки чарівним чином переходять на баланс міськвиконкому. Ви ще вірите, що то були автівки для моніторингу бордів? Насправді автівки для чиновників. Більше того, виконком вже знайшов їм гідне застосування. Наприклад, ми бачили, як секретаря міської ради Юрія Гриценка вже возили містом на Toyota RAV4. Очевидно, виконував надскладне завдання – контролював, чи всі ситілайти на місці.
А тим часом зарплати топ-чиновників за червень знову вражають своїми розмірами. Та Кременчуцька газета традиційно отримала офіційну відповідь на запит щодо розмірів червневих нарахувань міському голові Віталію Малецькому та його заступникам. Деталі у цифрах розповість наша Дар'я Згура.
У червні 2025 року лідером чиновницьких зарплат став міський голова Віталій Малецький, який на руки отримав 81 тисячу 412 гривень. При цьому йому було нараховано трохи більше 107 тисяч 121 гривні. З цієї суми 13 тисяч 132 гривні становить оклад та 19 тисяч 236 гривень надбавки. Крім того, у червні міський голова отримав відпускних у розмірі майже 32 тисячі, а також оплату днів відряджень 19 тисяч 837 гривень. Премія ж Віталія Малецького склала майже 19 тисяч гривень. Впевнено тримає позиції секретар міської ради Юрій Гриценко. У червні чиновник напрацював на 68 тисяч 347 гривень. З цієї суми трохи більше 15 тисяч гривень становить оклад, 22 тисячі 141 гривню надбавки, майже 20 тисяч премія та 25 тисяч 360 гривень оплата відряджень. Третє у рейтингу зарплатному заступниця міського голови, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко із зарплатою на руки 67 тисяч 459 гривень. Оклад чиновниці за червень 2025 року склав 21 тисячу 113 гривень. Все решта – відпускні, надбавки, премії та доплата за ранг. 67 тисяч 459 гривень отримав на руки і керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов. З цієї суми тільки премії чиновнику нарахували у розмірі 27 тисяч 966 гривень. Наступне місце рейтингу за заступником міського голови Іваном Москаликом. На руки віцемер отримав 65 тисяч 347 гривень. Одразу за ним заступник міського голови Руслан Проценко із зарплатою 64 тисячі 149 гривень. Премія віцемера склала 19 тисяч 186 гривень. Заступник міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитро Кравченко на руки отримав 61 тисячу 489 гривень. Далі із зарплатою у розмірі 54,5 тисяч перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. На останньому ж місці рейтингу за червень 25-го року заступниця міського голови Ольга Усанова. На руки чиновниця отримала 54 тисячі 211 гривень. Отже, загалом, за нашими підрахунками, утримання дев'яти кременчуцьких високопосадовців у червні обійшлося міському бюджету в понад 700,5 тисяч гривень.
Сьогодні у головній адмінбудівлі відбулася комісія по розгляду та обговоренню нового статуту міста. Статут – це основний документ, що регулює життя та розвиток міста, а також визначає права та обов'язки місцевої громади, принципи місцевого самоврядування та інші важливі питання. Його, нагадаємо, змінили та затвердили у новій редакції у червні цього року. Отож, які його пункти викликали продовження розгляду та які зміни можуть бути ще, далі від нашої Ліни Романченко.
На комісії опрацьовували питання проєкту рішення статуту. Голова комісії Валерій Мирошніченко наголосив, що в оновленому статуті в першу чергу зосереджена увага на участі громади у прийнятті тих чи інших рішень, як і в створенні самого статуту.
19 червня 2025 року було оголошено про проведення громадських обговорень статуту. Тобто була надана можливість впродовж місяця членам Кременчуцької міської територіальної громади долучитися до розробки цього проекту рішення, надати свої зауваження, свої пропозиції, доповнення.
За словами секретаря міськради Юрія Гриценка, майже кожен член робочої групи вносив туди свої правки. Однак, схоже, саме пропозиції містян були не враховані, зокрема кременчуківки Валентини Трофименко.
Вона пропонує все ж таки залишити 29 вересня днем міста, днем визволення Кременчука від нацистських загарбників у Другій світовій війні. Друга її пропозиція стосувалась, ну, вона не стосувалась саме тих статей, які передбачені в статуті, це щодо надання матеріальної допомоги і організація голосування громади, коли проходять якісь певні обговорення. Зауваження до проекту статуту від громадянки Трофіменка. Вона вважає, що правильно називати Кременчуцька територіальна громада Кременчуцького району Полтавської області з приєднаним з територіальними громадами Потоківського старостинського округу.
Також пані Трофименко внесла зауваження щодо вказання міст побратимів Кременчука, площу природно-заповідних фондів громади та передбачення механізму виплат матеріальної допомоги. Однак юрист мерії прокоментував, що згідно рішення міськради, де визначені дні святкування Дня міста, пропозиція Трофименко не є прийнятною, згодом прокоментувавши й інші.
Щодо того, щоб в статуті передбачити механізм виплати матеріальної допомоги. Ми маємо рішення Кременчуцької міської ради, якою затверджено відповідне положення, і в залежності від того, як змінюється законодавство, ми вносимо відповідні зміни. Який сенс дублювати це зараз в статуті? Ну, я особисто як правник не розумію. Більш того, що закон про місцеве самоврядування, там, де я посилався на статтю 19, цього не визначає.
Тут втрутилося і ЗМІ. Редактор Кременчуцької газети Олег Булашев зауважив, що зачитали не всі пропозиції Валентини Трофименко та уточнив, чи передбачена відповідальність за порушення статуту.
В старому статуті було відповідальність за порушення статуту, а в цьому статуті я такої статті не знайшов. Яка буде відповідальність тим, хто порушує статут?
Дивіться, відповідальність передбачена Кримінальним кодексом, Кодексом України про адміністративні правопорушення. Відповідальність передбачена депутатів і посадовців, в даному випадку депутатів, регламентом Кременчуцької міської ради. Нової форми відповідальності, аніж та, яка визначена на рівні держави, ми вводити не можемо і не маємо права.
Так а чому тоді нема статті, яка була попередня стаття, що відповідальність за порушення наступає?
Ну, немає логіки в прийнятті цієї статті.
В чому нема логіки, що ми вам задаємо?
Окрім цього, вніс пропозицію, щоб у статуті прописали відповідальність за порушення виконання обов'язків заступниками міського голови. Наприклад, за відміну прийомів громадян, як це сьогодні вкотре зробила віцемерка Ольга Усанова.
Я вам поясню, тому що такі питання, як я повторюсь, як виплата матеріальної допомоги, як проведення особистих прийомів керівництва міста, вони регламентовані документами, які затверджуються на рівні виконавчого комітету чи Кременчуцької міської ради у формі положень. Якщо ми зараз з вами внесемо всі ці правки, то в нас з вами получиться доволі такий масштабний документ.
Чимало запитань задавала і депутатка Лариса Гориславець.
У нас на сайті міської ради ще з 2020 року є регламентний бюджет чи бюджет-регламент, ось такий документ наш місцевий. Чи він в цьому нашому новому статуті відображений і яким чином? Тому що саме цей бюджетний регламент і передбачає залучення жителів громади до обговорення бюджету, що у нас от не виконувалось з 2020 року.
В даному проекту рішення передбачено участь громадськості в обговоренні проекту бюджету на наступний рік.
Гориславець зауважила, що у статуті не вказано строків до даних обговорень та уточнила, чи не вийде ситуація, як з регламентом. Однак чіткої відповіді не почула, навіть повторивши питання.
Друге, ви ж розумієте, да, буде винесений проект бюджету, він має пройти обговорення з депутатами, він має пройти обговорення з жителями і лише після цього бути винесений на розгляд. Він має бути винесений на розгляд до кінця календарного року.
Тож ось так відбувалося представлення статуту, в якому обіцяють прислуховуватися до думки громадськості. Усі зауваження, як сказали на комісії, розглянули на попередніх робочих групах. На найближчу сесію статут запропонують затвердити і місцевим депутатам.
Такою була остання інформація нашого випуску. А тепер кілька слів про погоду на завтра. Вночі температура знизиться до плюс 22, а вдень очікується до плюс 33 градусів. Вітер східний до 3 метрів за секунду. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось у цій студії завтра о 20:40. Як завжди, чесно, вчасно і по суті.